Це у нас Плюшик ходить, возмущається. Зараз розкажу, чого. Тріщить. Дивіться, іде, іде, іде. Ой, як важко ж йому. Ну, це не я його такого откормила, так що звиняйте. Ну, поки він туди залазить, не знаю, залізе чи ні, ну, тільки що вилазив. Розкажу вам, чому ми сидимо в кімнаті. Взагалі-то він в шафі спав, але вже він адаптувався, він вже ходить по хаті, вже, ну, нормально. Значить, пішли ми з ним сьогодні зранку гуляти, він побіг до сусідів на город, я ж одразу ж за ним хотіла його взяти, але взяти мені його не вдалося, тому що він мені дав це чітко зрозуміти. Ось подивіться, яким чином. Він мене вкусив. І щоб ви розуміли, єнот не просто раз вкусив і відстав. Ні, він кусає, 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 як крокодил, знаєте, ото декілька разів прикусює. Ось отак. Ну, я вам скажу, я не жаліюся, тому що я бачила очі, що брали, я знала прекрасно, що це єнот, що це так вони себе захищають, так вони показують своє фе. Плюшик, сиди тут. Але поки що, ну, я не можу, в мене болить рука, ми з ним гуляти не будемо. Він буде сидіти в кімнаті, він ходить по хаті, у нього вільний доступ, тому що він не шкодить нічого. Так от, ну, до чого я взагалі знімаю це відео і ще раз покажу вам свою руку. Ось, подивіться. А це до того, що ті люди, які я хочу єнотика, бо він такий няшний, він такий маленький, відео в інтернеті такі класні. Так от я вам скажу, якщо ви думаєте, що відео в інтернеті знімають з першого дубля, то ви помиляєтеся. І те, що єноти бешкетники, те, що вони дуже кусаються, те, що вони дряпаються, те, що вони нападають, цього вам просто не показують. Ну, навіщо, так, відлякувати аудиторію. Насправді, дійсно, буває і таке. Коли був у нас Буба маленький, я взагалі ходила вся подряпана, до крові так дряпав, що це жах, бо вони не втягують свої кіхті. Плюшик! Ти помовчиш чи ні? Помовч! Спать іди. Значить, ото такі справи. Тому не такий він уже і плюшик. Ну, я то знала, що всі єноти не плюшики, але ну, от ще раз показую і хочу сказати, що люди, будь ласка, я вас дуже прошу, якщо ви хочете завести єнота, подумайте тисячу разів. Особисто я не жалкую, що в нас живе 3 єноти, тому що у них є належні умови, в них є все, вони себе почувають тут комфортно, у них дуже багато місця і простору, що їм треба. Бо ви самі знаєте, що у них, ось дивіться, скільки йому тут живи не хочу, як ото кажуть. У них тут все, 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 все є. Але якщо люди заводять єнота в квартиру, тим більше, де ще є маленька дитина, і коли він починає щось робити, шкодувати, тоді їх починають бити то шваброю, то ще чимсь, і потім ці єноти опиняються на вулиці.
Тому думайте, будь ласка, якщо хоча б на 1% сумніваєтесь, брати єнота чи ні, не беріть. От я не сумнівалася за жодного, тому я і не жалкую, що вони в нас. Ну, вкусив, ну нічого, ну я сама полізла, я знала, що таке може бути. Плюшик, ти до мене йдеш, іди сюди, давай, іди. Іде, хоче, оце просе мене, хоче, щоб я ж вийшла з ним на вулицю. Плюшик, все, я не можу, ти ж мене вкусив? Тепер я не можу з тобою нікуди йти, в мене рука болить, а ти важкий. Давай я тебе поглажу, давай. Ось так. Так що ото такі у нас єноти. Та взагалі не тільки у нас, а всі, щоб ви знали.